Нема тієї ворожої сили, яка здатна нас зламати, нас покорити, нас гнітити і нас знищити. Ми знищимо наших ворогів, які прийшли нас убивати і загарбувати нашу землю, тому що це наша місія. Більше того, ми допоможемо колоніальним країнам, колоніальним народам, які знаходяться в неволі Московської імперії, звільнитися, розваливши цю імперію зсередини за нашою допомогою. І на уламках Московської імперії народяться національні незалежні держави, які пройдуть свій трудний, тяжкий післяродовий шлях, але вони будуть брати приклад з України, яка відстоює і відстояла свою незалежність, свій суверенітет, свою свободу, волю і незалежність. Прості речі. Не лише вірте в це, а й